Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо кабачкові млинці. Ніжні та соковиті. Вони дуже смачні як гарячими, так і холодними. А при бажанні з них можна зробити закусочний тортик. Відмінно смакують зі сметаною. Ці млинці будуть і ситним сніданком, і закускою до основних страв, і гарним перекусом. Подрібнюємо кабачок та картоплю на дрібній або середній терці. Посолимо, все ретельно перемішаємо. Викладаємо подрібнені овочі на сито. Знизу підставимо миску і залишимо на 20 або 30 хвилин, щоб овочі пустили сік. Окремо збовтаємо яйця. Додаємо молоко, але не все, залишимо трохи. У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Посолимо, все ретельно перемішаємо, щоб не було грудочок. Мої овочі пустили сік. Додаємо овочі у тісто, перемішаємо. Також додаємо молоко, яке в нас залишилося. Я вирішила додати також петрушку. Подрібнила її і додаю у тісто. Додаю також трохи олії. І тісто готове. На сковороду додаємо трохи олії, виливаємо трохи тіста, розрівняємо його по всій сковороді і смажимо до готовності, приблизно 3 хвилини з кожного боку. Ось такі вони соковиті та дуже смачні. Друзі, а якщо вам сподобаються ці кабачкові млинці, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!